Доброго дня, наші глядачі! Сьогодні в нашому ефірі ми поговоримо про нові схеми аферистів в інтернеті. Далі даю слово нашому кореспонденту Єгору.
Як не попасти на них, розкажу я вам. В наш час в інтернеті є багато різних схем шахрайства. А саме сьогодні я розкажу про історію Даніїла, як він вирішив купити собі телефон в інтернеті. Передаю слово Даніїлу. Даніїл, вам слово.
Доброго дня. Сьогодні я вам розповім, як я хотів купити телефон і мене обманули. Виїхати в місто змоги не було, тому я вирішив його замовити через всім відомий інтернет-сайт. Вибрав телефон, комплектацію, адрес доставки і зразу запропонувало оплатити товар. Я оплатив все успішно, але через деякий час я зрозумів, що зняло більшу суму, ніж потрібно було. Я написав техпідтримку, відповідь тишина. Я звернувся до банку, банк сказав, що це невідомий рахунок. Підозр було все більше і більше. Через 3 дні я звернувся в поліцію, вони мені запропонували написати заяву, ну, що я і зробив. Я написав заяву, вони сказали, що цим буде розбиратися кіберполіція.
Ось так можуть обманути аферисти в інтернеті. Будьте обережні, глядачі, не потрапляйте в такі ситуації. Всім гарного дня! З вами був ведучий Шкута Євгеній.